Е, хочемо представитись, можливо, хтось не знає, хто ми, звідки ми, чому до вас прийшли. Знаєте, хто ми? Впізнали хоч когось? Ні?
Я не пам'ятаю, останній раз були в першому класі.
Ні, щось таке знакоме, ну.
Щось знакоме. Ну, я тоді нагадаю вам.
Я не помню.
Добре, ми прийшли до вас з бібліотеки імені Stepana Vasylchenka, що поряд з вами.
А, ото да.
Пригадали трошки, да, бо час швидко йде, ми вже дійсно давно ви в нас були, ми вас давно були. І ось сьогодні ми до вас вирішили прийти. І завжди ми раділи, коли ви до нас приходили, а тепер ходимо ми до вас. Е, можливо, є варіанти, чому ми до вас, а не ви до нас. Бо зараз такий час, що у вас у школі щось є, а в нас у бібліотеці немає.
Не знаю.
Не знаєте? Коли звучить тривога повітряна,
Ну, подумайте, що це?
А, два.
так, у вас є де сховатись, а в нас немає. Тому певний час будемо приходити ми до вас, зустрічатися, щось проводити, спілкуватися. І як часом тривога, хай її дуже довго не буде і не буде взагалі, то ми будемо ховатися разом з вами. Сьогодні ми з вами зібралися, аби поговорити про одне важливе свято. І ви сьогодні такі красиві, ви вже, мабуть, знаєте, про яке свято ми будемо з вами говорити. Хтось підкаже мені? Воно насправді завтра, День Героїв Небесної Сотні, а завтра, двадцять першого лютого, ще одне таке, тобто, ну, Героїв Небесної Сотні це насправді не свято, правда?
День. А, день рідної.
А от ми згадуємо цю подію, День рідної мови.
День рідної, день рідної мови.
День рідної мови. Як ви вважаєте, яка мова рідна саме для вас?
Українська.
Українська.
Українська. А чому ви так вважаєте?
Тому що ми народились в Україні.
Народились в Україні, так? Ви вчитесь в українській школі. Державна мова в нашій країні українська.
Українська. Українська.
Так, спілкуємось ми з вами також українською мовою, але насправді є таке от визначення, як же визначити, тому що людина може знати багато мов, безліч, і п'ять, і десять, і п'ятнадцять, і навіть більше. Але рідною мовою вважається так, говорять, ну, перша ознака така, та мова, якою до вас перше заговорила ваша мама.
А, я помню, я знаю.
А можливо, ви мені підкажете, якими саме, яка в нас мова?
Українська.
Українська, солов'їна, співуча, лагідна, материнська, чудова, рідна, так, молодці, калинова, чули таке?
Солов'їна. Співуча. Лагідна. Чудова. Рідна. Ні.
Барвінкова. Дивіться, навіть є ось у Дмитра Білоуса такі книжечки «Диво калинове», «Чари барвінкові». Тут дуже багато про красу нашої рідної мови і віршиків, і загадок. Ми ще повернемось до цих книжечок. Ось є ще в нашій бібліотеці така книжечка Дмитра Павличка «Рідна мова».
Я таку бачила.
Бачила?
В магазині.
Так. І ось зразу вам хочу прочитати віршик. Рідна мова. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Тобто енциклопедія може бути ходячою. Це про людину також.
Що коли людина ходить, багато знає.
Молодець. Зразу вгадав. Молодець.
Що змішувати?
Що означає поняття?
Що змінити? Що змінити? Змішувати хороше з поганим.
Ні. Да.
Ну, так, тобто змішувати, так, перебільшувати більше підходить,
Щось. Змішувати хороше. Щось перебільшувати чогось.
Матату.
згущувати фарбу.
Переїв.
Намотати на вус.
Розказати.
Розказати.
Брехати? Брехати?
Ні.
Наговорювати?
Дуже цікаво.
Запам'ятовувати.
Да.
Молодець, молодець.
Та що? Дуже устала.
Дуже втомилася. Так.
Або вмерла.
Тобто у нас дуже багато різних таких фразеологізмів і цікавих, і навіть не задумуючись, ми їх вживаємо, як ось у тебе, да?
А я не
Мама каже тобі, намотай собі на вус. І ти ж це знаєш, що це означає, але просто не придавав цьому значення. Ні.
А!
Але будьте уважними дуже, тому що тут рима не скрізь співпадає, і не завжди буває правильна відповідь, яка сюди напрошується.
Я
Скажіть, співає сом пісні, не гайтесь з відповіддю?
Ні.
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 Чи може стати у вогні вода холодним льодом?
Ні.
Ні. Ні. Скажіть мені, червоний мак в січневу пору квітне?
Да.
Ні.
Ні.
Ні. А крокодили на сосні свої будують гнізда?
Ні.
Чи може вище гір літак у вишину злетіти?
Так.
Так. Узори пишні на вікні мороз малює взимку?
Ні.
А коли? Влітку?
А, ні.
Так, зловилися трошки. Чи правда, дітоньки, що рак, по- коли повзе, то задки?
Так.
Ні. Так.
Так чи ні?
Ні. Так.
Раки повзають назад.
А як вони бачать?
Да. Так.
А як? А я
Якщо не їстиме три дні верблюд, ходити зможе?
Так.
Так.
Ще раз не почули.
Давайте ще раз. Якщо не їстиме три дні, верблюд ходити зможе?
Да. Да.
Так чи ні?
Ні.
Так. А ну підніміть руки. Хто вважає, що так? Так.
Верблюд ходить.
А хто ні?
Там багато
Так, так вважає більшість. Я теж думаю, що так. А чому? Тому що у верблюда є що?
Вода. Гор.
Горби.
Горби, в яких у нього є запаси, і три дні він може абсолютно спокійно.